Чи є у вас впевненість в тому, що Макрон збереже свою посаду до 2027 року, квітня місяця, до президентських виборів, оскільки зараз, як я вже казала, звучать дійсно голоси, які закликають до його імпічменту? Ваш погляд, чи дійсно є ризики серйозні, що Макрон може дочасно втратити владу?
Ну, ні, ризиків немає. Імовірність є, але таких ризиків немає. Тобто, якщо розглядати кількість відсотків, це поза менше 10. А в політиці менше 10% це дуже малоймовірно. Імпічмент ні, неможливий у Франції. Відставка можлива. Де Голль свого часу пішов у відставку, тільки треба розуміти, де Голль прийняв рішення, яке після котрого він змушений був йти у відставку, тому що він віддав територію Франції, визнав її незалежність, ми говоримо про Алжир. Це поразка. Тобто він програв і пішов. Це заслужено. Макрон поки що нічого не програвав, тому він не збирається йти у відставку. Абсолютно. Я не вірю навіть на, ну, 100%, можу дати 99, що там було не зовсім 100, що він не піде сам відставку ніколи. Імпічмент мало, ну, це 2-3%. Все може трапитись. Може трапитись якась халепа, і тоді в світлі тої нової халепи все може бути, це накладеться одна на другу цілком. Зараз з даних фактів, які ми маємо, ні, це неможливо. Тому ні, не буде відставки, не буде імпічменту. Макрон допрацює до 27-го року. Питання найважливіше для України – це хто буде на його місці, хто буде президентом Франції. Тому що, в принципі, зараз виглядає на те, що вкрай складно буде боротися за цю посаду зараз. Ну, подивимося, чи зміниться ця картина в 27-му році.